Колишнього заступника адміністрації президента часів Януковича Андрія Портнова застрелили в Іспанії. Підтвердження ми маємо із власних джерел у розвідці. Поки подробиць цієї події не так багато, з того, що відомо, його застрелили біля школи, куди він відвозив власних дітей. У цьому відео ми розкажемо, що відомо про загибель Портнова, а також розкажемо про нього як політика від часів у партії «Батьківщина», подій Революції Гідності та про судові справи, яких було дуже багато, зокрема про підозру щодо участі в анексії Криму. Тому зібрали для вас усе важливе і починаємо. Отже, спочатку про подробиці нападу. Екс-депутата Верховної Ради України та колишнього заступника керівника адміністрації Януковича Андрія Портнова застрелили двадцять першого травня у Мадриді. Про це написало, зокрема, Reuters з посиланням на джерело, близьке до розслідування. Джерело Суспільного у розвідці також підтвердило факт загибелі Портнова. Інформацію про його смерть «Українській правді» повідомило і високопоставлене джерело. Отже, Reuters пише, що поліція отримала повідомлення про стрілянину о дев'ятій п'ятнадцять ранку за місцевим часом. Портнова застрелили біля американської школи в елітному районі Посуело. За даними Reuters, вбивство міг скоїти один або кілька озброєних чоловіків. Очевидці події кажуть, що чули кілька пострілів.
Я прокинулась від звуку шести або семи пострілів, підняла жалюзі, але спершу нічого не побачила. Тоді трохи відійшла і почула крик. Почула, як машина сигналить безперервно, і знову виглянула у вікно і побачила дівчину, яка бігала туди-сюди.
Інші подробиці наводить іспанське видання «Ель Паїс». Йдеться про те, що Портнов нібито тільки-но висадив своїх дітей з «Мерседеса» біля школи. Чоловік збирався сісти в автівку назад, і в цей момент у нього вистрілили близько п'яти разів. Постріл у голову став смертельним. За версією «Ель Паїс», стріляли двоє чи троє нападників, поки нікого не заарештували.
Потерпілий мав поранення, несумісні з життям, спричинені щонайменше трьома пострілами. Тому екстрені служби могли лише констатувати смерть цієї особи.
Працівниця американської школи повідомила виданню «Ель Паїс», що стрілянина сталася через півгодини після початку занять, тому ні діти, ні їхні батьки нічого не бачили. Поки про причини злочину офіційно слідство не заявляло, утім ей бі сі з посиланням на власні джерела в органах слідства повідомляють, попередньо мотивом вбивства Портнова можуть бути зведення рахунків або борги. Ну а тепер давайте пригадаємо, хто такий Портнов, про його роботу в адміністрації Януковича, свідчення про причетність до так званого кримського референдуму та усі справи, які проти нього відкрили і так само закрили в Україні. Андрій Портнов із Луганська. Там же навчався на юриста, працював у кількох фірмах до тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого. Потім почав роботу на держслужбі і просувався дуже швидко. Першу посаду обіймав у Державній комісії із цінних паперів та фондового ринку. У тому періоді у біографії Портнова вже з'являються скандали і опісля кримінальні провадження про перевищення повноважень. Однак ми не будемо на цьому зупинятися.
Нас більше цікавить політична кар'єра та судові справи опісля Революції Гідності, у яких фігурує Портнов. Тому переходимо до Портнова у дві тисячі сьомому році. Тоді він проходить у парламент як депутат БЮТ і працює у парламентському комітеті з питань правосуддя. Згодом, як пише Радіо Свобода, стає керівником юридичного департаменту партії, і більшість юридичних документів готується під його наглядом. З цього періоду найбільш важливим є його долученість до так званих газових угод Тимошенко. Медіа повідомляли про те, що саме Портнов і Віктор Медведчук особисто були присутніми під час підписання угоди з Росією. Тут трішки нагадаю, про що це. У дві тисячі дев'ятому році за дорученням прем'єрки Юлії Тимошенко були підписані так звані газові угоди. Пізніше за них Юлія Тимошенко потрапить до в'язниці. Це були довгострокові газові контракти щодо купівлі російського газу та його транзиту Україною. Другий важливий етап, на якому ми хочемо наголосити – посада Портнова у Київському національному університеті імені Шевченка. У дві тисячі десятому він став завідувачем кафедри і, повірте, це важливо, запам'ятайте цей факт, ми до нього повернемося, коли говоритимемо про судові провадження проти Портнова. І тепер найважливіше – Портнов під час Революції Гідності, якою, як він казав, керували іноземні агенти. Почнемо з того, як він з'являється у команді регіоналів. У тому ж самому році, коли Портнов отримує високу посаду в університеті, він переходить в адміністрацію Януковича, стає заступником голови О П. Тоді всі обговорювали політичний контекст, адже відома людина в партії БЮТ переходить до провладної партії регіонів. Тоді призначення Портнова регіонали пояснювали тим, що це не політичний проєкт, адже він насамперед доктор юридичних наук, автор багатьох статей та монографій. В О П Портнов мав займатися судовою реформою та загалом судоустроєм. Однак у той період з'являються повідомлення про його участь в інших справах. Наприклад, колишній очільник фракції партії регіонів Єфремов заявляв, що Портнов працював над юридичними питаннями щодо угоди з Росією про Чорноморський флот, так званими Харківськими угодами. Єфремов наголосив, що обговорював юридичну точку питання з Портновим, і той надав доповідну записку, в якій йдеться про те, що ні Конституція, ні закони України цією угодою не порушуються. Нагадаю, Харківська угода продовжила перебування Чорноморського флоту Росії на території України не на тих умовах, які передбачені в угоді, укладеній у дев'яностих. За це ще тоді її критикували опозиційні депутати, стверджуючи, що угода порушує Конституцію та не є в інтересах України. Тепер до завдань, які ставив Портнову Віктор Янукович. У дві тисячі тринадцятому О П розформували. Портнов, який був радником президента, мав займатися реформуванням правоохоронних органів та органів юстиції і продовжив займатися судами.
Він фактично створив оцю систему е, куплі, те, що називається корупції в судовій системі. Вона була і до нього, але вона не була настільки інституціоналізованою. Після його оцього, скажімо, оформлення це стало фактично потоком і до сьогоднішнього дня те, що ми маємо.
На такій посаді він і був під час Революції Гідності. Портнов, як пише «Лівий берег», один із авторів диктаторських законів від шістнадцятого січня. Хоча сам політик це заперечував, однак відмовився назвати авторів цих законів, зазначивши, що частина з них перебуває за межами України. Під час Євромайдану Портнов зробив кілька заяв. На самому початку він сказав, що вважає відповідальними за сутички на вулиці Грушевського опозицію і іноземні структури, які нібито підтримують протестувальників. Згодом, дев'ятнадцятого лютого двадцять четвертого, казав, що події на Майдані мають ознаки особливо тяжких злочинів.
Суспільно небезпечна діяльність буде обов'язково каратися самим суворим чином.
І більше якихось важливих заяв політик не робив. Після втечі Януковича Портнов теж виїжджає з країни, написавши у соцмережах, що після замаху побоюється за своє життя. По собі залишає кримінальні провадження. Пам'ятаєте, я вам казала запам'ятати його роботу в університеті. Саме цього і стосувалися справи. І про це ми поговоримо також пізніше. Згодом його оголошують у розшук. За повідомленнями кількох нардепів, він перебував у Москві. І тут ми ще хочемо зупинитися на кількох свідченнях про Портнова, які є важливими. Кілька років тому його ім'я з'явилося у розслідуванні анексії українського Криму. У прокуратурі півострова повідомили, що перевіряють Портнова на причетність до захоплення півострова силами Росії. На думку прокурорів, він міг мати відношення до підготовки проєкту рішення кримського парламенту про проведення референдуму у березні дві тисячі чотирнадцятого року. Що це за документ? Йдеться про постанову про проведення загальнокримського референдуму, що була схвалена кримським парламентом шостого березня дві тисячі чотирнадцятого. На той момент будівля Верховної Ради Криму вже була захоплена російськими військовими, але орган ще не був розпущений українським парламентом. На наступний же день на той момент виконувач обов'язків президента Турчинов підписав указ про призупинення дії цього документа, що не відповідає Конституції та законам України. Але на той час так званий референдум вже відбувся, і Кремль оголосив про входження Криму у склад Росії. Як пише проєкт «Крим Реалії», таким чином ухвалення цієї постанови стало відправною точкою в процесі російської анексії півострова. З моменту її затвердження кримська влада почала підготовку до референдуму, що мав легалізувати військове захоплення Криму. Сам Портнов це заперечував, казавши, що ніколи не готував ніяких документів проти своєї країни, а інформацію назвав дешевим фейком. ес бе у відкрила проти Портнова справу про держзраду через цю постанову. У відповідь Портнов тоді також подав позов до суду на ес бе у. Він вимагав, щоб суд визнав недостовірною поширену інформацію про його державну зраду. У дві тисячі дев'ятнадцятому справу закрили у зв'язку з відсутністю складу злочину. Портнов тоді показав лист від ес бе у, що не отримував підозри та не перебував у розшуку. Тим не менш, для нас було важливо про це згадати.
Далі поговоримо про інші кримінальні справи, які відкривали і закривали щодо Портнова. Наприклад, справа про те, що за версією слідства Портнов, використовуючи своє службове становище, незаконно очолив кафедру конституційного права Київського національного університету імені Шевченка, а також заволодів коштами університету. Він жодного разу не з'являвся на лекціях, але при цьому отримував зарплату. Окрім того, з метою незаконного впливу на судову систему України, вже як представник вищого навчального закладу, Портнов став членом Вищої ради юстиції. Саме по цій справі його було оголошено у розшук. У дві тисячі сімнадцятому прокуратура закрила цю справу і зняла арешт з рахунків Портнова. Так взагалі відбувалося у кожній справі проти нього. Я вже згадувала підозру у причетності до анексії Криму. Такий же сценарій був із підозрою у незаконному збагаченні на загальну суму двадцять шість мільйонів гривень. За два роки справу закрили після того, як Конституційний суд визнав, що неконституційно притягувати до відповідальності чиновників за незаконне збагачення. Після закриття справи Портнов подав позов до держави Україна з вимогою відшкодувати майже сім мільйонів гривень моральної та матеріальної шкоди. Ну а далі були позови щодо медіа та громадських організацій. У квітні двадцять третього року Печерський суд задовольнив позов Портнова проти Схем. Тоді суд назвав інформацію про нібито причетність Портнова до підпалу автівки водія Схем недостовірною та зобов'язав медіа спростувати її. Того ж року Громадське опублікувало розслідування. У ньому журналісти зробили висновок, що, ймовірно, Портнов був куратором окупації Криму. Тоді журналісти спиралися на відповідні аудіозаписи. У тому ж самому Печерському суді Портнов знов виграв справу.
Ця справа в підвішеному стані залишається, да, ми дійсно не видаляємо і не спростовуємо. А, проте, е, ну, станом на зараз рішення Верховного суду стало значно далі е, від нас, ніж було до цього. Поки не зрозуміло, чим це закінчиться, бо може бути таке, що дійсно спадкоємці зайдуть у цю справу, але знову ж таки наразі, ну, дуже рано про це говорити.
Ну, а через рік суд зобов'язав Рух «Чесно» видалити Портнова із реєстру зрадників. Рух «Чесно» подав апеляцію на це рішення. Ці всі справи йшли, коли Портнов повернувся до України. Це він зробив у дві тисячі дев'ятнадцятому році. До речі, пізніше Печерський суд визнає, що Портнов проживав в Україні протягом попередніх п'яти років, що дозволило йому брати участь у політичному житті країни. Отже, після повернення, як ви бачите, Портнов почав активно подавати позови проти медіа та громадських організацій, які називали його зрадником або колаборантом. Та подавав позови і проти Петра Порошенка. Цікаво й те, що Портнов перебував під санкціями з боку США, але Україна на нього санкції не накладала. Нагадаю вам і цей епізод із життя політика. У грудні двадцять першого року Міністерство фінансів США запровадило санкції проти Портнова, звинувативши його у корупції та впливі на судову систему України через хабарі. Американські посадовці вказували, що Портнов мав значний вплив на формування вищих судових інституцій, Та намагався вплинути на Генеральну прокуратуру. Європейський Союз також запроваджував санкції проти Портнова, але у дві тисячі п'ятнадцятому році суд Є С визнав їх незаконними через відсутність достатніх доказів. І санкції скасували. Є С також зобов'язав компенсувати Портнову юридичні витрати. Ну а тепер щодо України. У грудні минулого року керівниця відділу розслідувань «Громадське» і представниця медіаруху Ярослава Вольвач подала петицію із закликом до ер ен бе о запровадити санкції проти Портнова. Ця петиція навіть набрала необхідні двадцять п'ять тисяч підписів.
Ми не погодилися з тим, що е, після виходу розслідування жодного кримінального провадження не було зареєстровано. Всі провадження проти е, або пов'язані з Андрієм Портновим, які взагалі існували за весь час, були так чи інакше закриті. Е, І ми з цим не погоджувались, бо, знову ж таки, е, ці всі факти, на нашу думку, необхідно розглядати саме в, з точки зору права і розслідувати.
Однак у січні двадцять п'ятого Кабінет міністрів України заявив, що не бачить підстав для введення санкцій, оскільки петиція не містить конкретних обставин, які б обґрунтовували таке рішення. На цьому все щодо біографії Портнова та деталей про його вбивство. Ми очікуємо більше офіційних заяв від правоохоронців та реакцію української влади. Ну а ви поки пишіть у коментарях, чи стежили за діяльністю Портнова та як сприймали як політика.